Пройшло вже 600 років, як польський хроніст Ян Дуглош написав про наш Качибей або Гаджибей. От ми і їдемо туди, де починалася Одеса. Свої подорожі в історію ми завжди починаємо у гарному настрої, адже нас не покидає передчуття чогось нового та цікавого. Проте зараз на душі тягар, один на всіх.
Не переплачеш дощ осінній, втрат не повернеш і нестач. Життя живем, свята наївність. Не плач, не плач, не плач, не плач. Пощезнуть тіні невловимі, небо розхристає свій плащ. Стіна плачу в Єрусалимі. Не плач, не плач. Раюй у купелі полиній і Господу за все віддяч. Нині й прісно, прісно й нині. Не плач.
Ми знаходимося в місці, яке овіяне дуже древньою і давньою славою. Це село Усатове, яке більш ніж на 300 років древніше, ніж саме місто Одеса. От через Усатове, от саме той бік, де знаходилося це поселення, цей хутір, проходив соляний шлях на захід. Там стояли остроги козацькі. І от саме оцей хутір сотника Усатого і був тою, так би мовити, приграничною чи прикордонною, як її назвати, сторожею, який охороняв оцей шматочок шляху. Козаки тут були, ще починаючи з 12-го, і навіть корні так є здогадка, але це тільки здогадка, що ще з 11 сторіччя, тому що сіль випарювали ще древні греки, кімерійці, скіфи.
Там, на Шкодовій горі, є старий Усатівський цвинтар, наш історичний некрополь.
Лиш іноді чути ледь-ледь вітрами роздмухані схлипи, голубки от квітлої злипи, сполоханий присмерком злет.
І тиша, незмірна, як час, в жита осідає росою. Черпнеш вікового настою, душа розчерствіє ураз. Очима знаходиш завжди притлумлену степом могилу. Вона випромінює силу, принаджує знову сліди.
Цей цвинтар у підніжжя Шкодової гори. А зараз ми йдемо до Усатівського кургану, навколо якого розташовані численні козацькі поховання.
А хто тут лежить?
Тут лежить Ісус Христос.
Ні. Але вони теж віддали своє життя за нас. Це козаки, наші герої.
Я теж хочу стати героєм.
Хтось та вродиться з нас нещасливий, я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід.
Світло забутих сердець жевріє у дикому полі, як увірветься терпець, раптом запрагнемо волі.
Дуб у холоднім яру виверне шаблі корінням, з січі корогву стару, раптом осяє прозріння.
Перетолочений край, села стоїчного бою, кобзо, заклично заграй, раптом постанем до бою.
Затріпочуть хорунги крилами, запорізький лунатиме марш.
Жив би й не нажився, як упав у жито.
Де ви, юні жниці, із усього світу, із усього світу рідного повіту? Жив би й не нажився, як упав у полі.
Руки заломивши, зойкнули тополі, зойкнули тополі до небес на чолі.
Жив би не нажився, як упав, не звівся.
Жив би не нажився, як упав пташина.
Сколапсуй, згнітися, в космосі житини, в космосі житини, в колосі жадання.
Борониш ти мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. А якщо ненароком загину, поховають мене серед дня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Хлопці вдарять нараз із мушкетів, загримить полковий тулумбас. Дух мій, діво, тоді вже відлетить, аж на січ в Україну до нас.
Україна, чиста роса, гіркоти сльоза, на поум хрещенних росів постає гроза. Україна, журна пісня, пробуди від сну, врозуми їх, буде пізно, знапастять весну. Україна надкоштовна, милостивий світ, пригорни та налаштуй нас під вишневий цвіт. Ці рядки Володимир Невмитий написав іще 14 років тому. Як бачив.
Козацький стяг нам надає наснаги, козацька кров до бою кличе нас. Славетні пращури душею поряд з нами, вітчизну рятувати настав час. Незламний дух то волі запорука, до перемоги впевнений це шлях. Затвердили ми міцно всю бойову науку. Козацький край, прославлений в віках.
Гей, десь
Там, де чорні води, сів на коня козак молодий.
Наш завзятий головатий не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Тарас Шевченко.
Плаче жаль молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною. Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи.